Біля храму У П Ц у Тернополі зібралися протестувальники. Стояли із закликами «Геть московського попа». Люди проти московського патріархату в Україні і в Тернополі зокрема.
Ми готові спілкуватися зі всіма. Відкриті сердечка до всього світу. Ось. А до них підійдуть, вони: ні, я не хочу давати коментарів. Я там негативно до цього відношуся. Чому? Поясни свою думку, обґрунтуй. Жодних аргументів немає. Жодних.
Прихожан У П Ц такий збір людей обурив. Комусь заважали молитись, хтось не розуміє, чому до них налаштовані негативно. Хтось і нас, і мітингувальників ігнорував.
Думаю, що молоді дуже легко маніпулювати, і це дуже нерозумно.
По Конституції ми маємо право сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати ніякої.
Куди я схочу, туди буду ходити. І ви ще, ви ще вибачаюсь, ви ще зелені оті дітки, що ви мене будете вчити, куди я маю ходити.
Просто наш час трошки вже настав.
Ви ще не знаєте, який ваш час.
Розумієте?
Декого з прихожан від камер забирали самі ж священники. Власне, коментували мирний мітинг духівники У П Ц неохоче.
Церква від держави відокремлена.
Наскільки відокремлено?
Ну як відокремлена? Церква живе своїм життям, держава своїм життям.
Зібралися, плакати написали образливі, які не мають відношення до нашої парафії, до нашої церкви. Але в нас країна вільна, демократична, європейська. Акції кожна людина має на свою думку. У них така думка. Ну, що ми співчуваємо, що вони або введені в оману, або сплановано хтось за цим стоїть і спеціально дає картинку для Росії, для їхніх ЗМІ, щоб навіть оправдати цю агресію страшну Росії. Не думаю, що це доречно в такий важкий час війни розділяти суспільство, розділяти український народ на релігійному ґрунті.
Мітингувальники кажуть, не хотіли стояти осторонь подій в країні. Спершу бачили ситуацію в Києві, другого квітня у Хмельницькому. Вважають, так потрібно зробити усюди, щоб У П Ц не мала впливу і можливостей насаджувати проросійські наративи.
Нас, власне, замотивувало те, що відбувалося недавно в Хмельницьку, як побили військового. Після того просто ну, ганьба, неможливо на це дивитися і бездіяти. Хтось мусить прийти і висловити свою думку, мусить підбадьорити людей, що вони не самі і що ми повинні щось робити.
Найбільше мотивувало бездіяльність саме Тернополя в цій день, в цьому даному питанні. Здивувало те, що досі ніхто не виходив ні на мітинги, навіть ну, ні, ну, нічого не було, ніякої бездіяльність повна. І оця остання ситуація, що нас об'єднала на даному мітингу, це ситуація в Хмельницькому.
Перехожі мітингувальникам дякували і навіть пропонували сценарії для майбутніх протестів.
І повинна бути влада тут на місці. Так само стояти з тими молодими хлопцями і з дівчатами.
А ви не хочете з ними постояти?
Ну, слухайте, я би взяв автомат і влупив би по тій церкві.
У Тернополі противники У П Ц зібрались під храмом чи не вперше. І кажуть, протестуватимуть і надалі, поки на Тернопільщині і в Україні існують парафії з московським впливом.